Они меняются, то, то уходят, многие поумирало.
Це не просто нічліжка, справжній табір для безхатьків. На краю ліса кухня, їдальня, вбиральня та загіни з птицею.
А там все время собирались и, и вот пылы. Не водка, самогончик. Вот. Сдадут что-то такое с мусорника, вот то где-то подзаработают.
Але зараз тут порожньо. Напередодні райські кущі перетворилися на справжнє пекло.
Стукнул лопатой того по голове или что. Потом вытянул его сюда, одеялом крыл и полил бензином.
Була перша ночі. До мешканців табору завітав знайомий. Що пішло не так, місцеві не знають. Але кажуть, візитер затіяв велику бійку. Двох безхатченків лупцював усім, що траплялося під руку.
Слідчі говорять, знаряддями злочину стали звичайні каструля та лопата. Ними підозрюваний бив безхатьків, доки обидва чоловіки не втратили свідомість. Потім облив їх тіла бензином та підпалив. Тут і досі лишаються сліди обгорілої ковдри.
Люди горіли, наче смолоскипи, а нападник утік. Один із поранених зміг скинути з себе палаючу ковдру. Інший так і не отямився. За шість годин чоловік помер у лікарні. Йому було 57 років.
Поступал в бессознательном состоянии, 40% четвертой степени. То есть это обугливание на, практически на половине тела.
Добряче побитий, але живий. Друга жертва садиста одразу називає слідчим ім'я палія. Це В'ячеслав Малєєв. Йому 47, і він теж бродяга.
Це закінчений замах на умисне вбивство двох осіб.
Сьогодні йому вже обирають запобіжний захід. В'ячеслав не опирається.
Та, что я хотел убивать, я хотел просто наказать по-мужски чисто.
Лише минулого тижня його вже судили за крадіжку. В'ячеслав поцупив у супермаркеті дві пляшки коньяку. Феміда наклала штраф 850 гривень. Тут чоловік і згадав про двох товаришів, ті, начебто, вже давно були винні йому по 300 гривень.
Ну, один с 11 года 350 гривен, который я как бы сгорел. Ну, Я ему дал сначала, а потом он сгорел. А второй год. Ну, как прикарманил мои деньги, 350 гривен. И каждый раз завтра, послезавтра.
А от повертати гроші знайомі відмовилися. Тоді то В'ячеслав і схопився за каструлі та почав гамселити боржників.
Три удари каструлею об'ємом 10 літрів та два удари каструлею 5 літрів по голові та шиї. Малєєв повернувся до Докучаєва та, накривши ковдрою останнього, за допомогою сірників підпалив її.
Те, що бив коньячний злодій, визнає. А ось як підпалив, каже, просто не пам'ятає, був під градусом.
Да я не помню, я ушел, вроде бы ничего не загорелось. Но вот ч- ч- спичку чиркал, искал там сигарету у них. Может, даже и я, я не отрицаю.
Сьогодні чоловіка відправили до СІЗО за те, що живцем спалив людину. В'ячеслав Малєєв може отримати довічний термін.